Це тригонометричний круг. Що можна на ньому використовувати і яку інформацію брати? На загал, якщо ми знайомі з виглядом цього круга, то можемо по ньому визначати синуси та косинуси будь-яких кутів. Просто знаючи, що значення косинусів розміщені на вісі іксів, отут це значення косинусів, і відповідно це теж косинусів кутів. А значення синусів розміщені на вісі ігреків. Оце значення синусів і також це значення синусів кутів. Як це робити, якщо коротко і ясно? Якщо нам потрібно дізнатися значення, наприклад, синуса кута 135 градусів, ми дивимося на точку, яка відповідає цьому куту, і з цієї точки під прямим кутом переходимо на вісь ігреків. Отут вже в нас є така лінія. Отже, синус 135 градусів – це корінь з 2 на 2. Скільки буде синус кута 5π на 3? Шукаємо точку, яка відповідає куту 5π на 3. Взагалі-то це отакий кут, звідси аж сюди. І від цієї точки перпендикулярно переходимо на вісь y. То синус буде мінус корінь з 3 на 2. Якщо з косинусом, то це просто на вісь іксів переходимо. Наприклад, косинус кута 5π на 3 або 300 градусів. Це буде, переходимо сюди, тут 1 друга. Косинус кута 150 градусів, це в нас, переходимо на точку, яка відповідає цьому куту, і переходимо на вісь іксів. Мінус корінь з 3 на 2. Тепер по цьому кругу ми можемо визначати такі значення, воно робиться легко, як його намалювати. Для того, щоб відтворити це власноруч і, в принципі, розуміти, звідки всі такі моменти беруться, ми можемо зробити, в принципі, ну, таку роботу. Ми намалюємо координатну площину вісь X, вісь Y, початок координат, точка 0, і виберемо радіус кола, тобто намалюємо коло, але радіус виберемо такий, щоб ділилося на 2, щоб ми легко поділили на 2. А якщо є клітинка, добре, а ні, то там десь на око поділити на 2, це вже нюанси. З клітинкою просто легше трішки. Отже, наприклад, 10 клітинок я візьму і зараз це коло трішечки відновлю краще.
Всюди радіуси по 10 клітинок. І робимо далі такі дії, такі моменти. Отже, коло, скільки б воно не мало там в радіусі 10 клітинок чи не клітинок, таке коло називають одиничним, тому його радіус ми ставимо одиниця. Одиниця. Тут, відповідно, хоч ця довжина і буде одиниця, але ми ставимо координату тут мінус одиниця. Відповідно, тут мінус одиниця. Чому коло саме радіусом одиниці, треба говорити в іншій темі. Тут треба просто цей факт або вже розуміти станом на сьогодні знати, або прийняти як є. Отже, одиниця. Тепер ділимо цей радіус навпіл. Якщо поділити одиницю навпіл, в нас вийде 1 друга. Отже, ми маємо 1 другу. І тут ставимо, де від'ємні числа, мінус 1 друга. Далі, коли ми через цю точку таку проведемо лінію, але її не потрібно проводити, просто паралельно уявляти, що вона є, і бачити по клітинках це легше, бачити, де вона перетне коло. І там, де вона перетне коло, от саме там відкласти точки. Так само тут. Ще раз проведу. Лінія, яка проходить через оцю одну другу і паралельно до вісі іксів. Тут вона перетне коло. І в цих точках ми відкладаємо їх. Аналогічно, така лінія, яка проходить через одну другу чи мінус одну другу, паралельно до y, теж відкладе отут якісь точки будемо мати. І ми їх відзначаємо. Самої лінії нам не потрібно, нам потрібно цих точок. Якщо це клітинки, ми можемо легко так по клітинках порухатися і поставити точку. От. Наступна лінія, яку теж не треба малювати, а просто уявляти і користатися нею, це лінія, яка є бісектрисою першого і третього координатної чверті, і навпаки там буде. Отже, вона, її зараз теж я заберу, але вона фактично поділить цю дугу навпіл. І можна навіть десь так приблизно на око, але розуміти, що тут у нас точка, яка буде посередині між цими двома по дузі. І аналогічно отут. Вже навіть без малюнка, ну, тобто це ця лінія, яка є тут бісектрисою, проходить через початок координат. У нас з'явилися точки, тепер ще всі значення не з'явилися. Якщо з'єднати або, наприклад, з цієї точки переїхати на вісь іксів, то ми отримаємо тут якусь позначку. Зараз напишу. І якщо з цієї точки переїхати перпендикулярно на вісь іксів, теж буде якась позначка.
Якась там координата, так? І тут переїхати, і тут переїхати. Чому так береться? Це зараз не є тема відео. Тема відео, як відновити цей круг на собі на папері. І маємо отакі координати тут, які підписуємо так, як у таблиці. 1 друга, корінь з 2 на 2, корінь з 3 на 2. Тут автоматично від'ємні числа. І тут в нас теж додатні вверх, від'ємні вниз. Корінь з 3 на 2, мінус корінь з 2 на 2, мінус корінь з 3 на 2. І на рахунок градусів ми маємо, перш за все, пам'ятати, розуміти, що початок відлік градусів, відкладання на колі саме тут від додатнього напрямку вісі ОХ, тобто від цього положення. А далі ми відкладаємо градуси такими кутами. Ми відкладаємо кути з такими градусами, як традиційно записують у таблицях. 30, 45, ми ж не дарма тут бісектрису проводили, це ж половина прямого кута. 45, і тут 60 буде. Чому тут 60? Чому тут 30? Це теми окремих розмов, так, поки що приймаємо, як є. Тут 90 градусів, і тут увага, щоб поставити точки, ми до 90 додаємо 30. Отже, тут буде у нас 120. Зараз я напишу, щоб це якось вже було запам'ятовано. Тут у нас 30 градусів. Ще раз прокоментую, що це не точка має 30 градусів, це точка, яка відповідає куту 30 градусів. Отже, тут 90, тепер цей кут. Цей кут це є 90 плюс 30, отже, тому що цей кут 30 градусів, а цей 90. Отже, разом у нас буде 120. Тому сам кут ми не малюємо, а просто точка, яка відповідає куту 120 градусів. Рухаємося далі, і тут буде 90 плюс 45, тобто буде 135 градусів. І 90 плюс 60, це в нас 150 градусів. Такий кут. І такий розгорнутий кут традиційно 180 градусів. Так можна рухатись далі. 180 плюс 30, плюс 45, плюс 60 і так далі. Якщо є таке бажання і час, можна зупинити відео і попробувати ці кути порахувати. І зараз після зупинки відео, скільки треба використати часу, і перевірити. Отже, така ситуація в нас виходить, якщо розставити всі градуси. І ось такий останній коментар завершальний.
От ця точка в нас починає відлік 0 градусів, і також вона відповідає куту 360 градусів. Тобто раз повний прохід кола це є 360 градусів. Якщо б ми ще раз такий самий кут накрутили, було б 720 градусів, і точка відповідала б куту 720 градусів, а ще плюс 30, то вже 750 градусів. І звернемо увагу ще на той факт, що такі кути, які ми зараз розклали, вони відраховуються, відкладаються з цього початкового положення і проти годинникової стрілки. Кути, які так відкладаються, вони є додатніми. Якщо б ми рухалися за годинниковою стрілкою, то це був кут мінус 30 градусів, мінус 45, мінус 60 і так далі. Але це теж окрема тема може бути. Отже, сьогодні треба було з'ясувати, як малювати таке коло і частково як ним користуватися. Якщо ми засвоїли момент, що значення косинусів це саме на вісі іксів, а значення синусів саме на вісі ігреків, то ми по нашому власноруч намальованому колі можемо все знову ж таки робити рівно так, як тут робилося автоматично. Отже, на коло переходимо, дивимося на кут, наприклад, 150 градусів, на цей ми вже дивилися, наприклад, 210 градусів. І якщо хочеться знайти косинус 210 градусів, то це в нас мінус корінь з 3 на 2. Якщо синус, то це в нас мінус 1 друга. Отак може пригодитися, знадобитися в процесі навчання отаке коло. І це не означає, що його потрібно вміти малювати, ним можна просто вміти користуватися, якщо є можливість. Але якщо його ще вміти намалювати, то ми краще відчуваємо його побудову і вже точно можемо ним користуватися без проблем.